Час наш так швидко проминув. Зібрання наше йде до закінчення. <clears throat> Досить відоме місце Євангелія від Матвія. Читаємо перший розділ із двадцять другого вірша. А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Дорогі мої брати, дорогі сестри, християни, діти Божі, ми з вами сьогодні повинні стопроцентно бути переконані в тому, що з тобою, зі мною, з нами є Господь. І ми, дорогі мої, знаємо Його ім'я Еммануїл, а в перекладі «з нами Бог». Один хлопчик в зібранні розповідав двадцять другий псалом. Господь то мій пастор, і я в недостатку не буду. І він забув далі цей псалом і повернувся знову до першого віршика і каже: Господь то мій пастор, а я в недостатку не буду. І далі забув, а потім каже: Господь то мій пастор, і більше мені нічого не потрібно. Пішов і сів. Якщо, дорогі мої, його ім'я Еммануїл, якщо він є з нами, якщо він є наш пастор, то що нам потрібно, дорогі мої? Господь є з нами. І ми читаємо з вами сто двадцять третій псалом, де Давид говорить: коли б не Господь, що був з нами, нехайно Ізраїль повість, коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів, То нас позаливала б вода, душу нашу, потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, уратувалася із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. Коли б не Господь, що був з нами, нехайно Ізраїль повість. І кожний із нас сьогодні може задатись питанням, коли б не Господь, що був зі мною, то що би сталося у моєму житті? Я недавно пригадую випадок у мого приятеля, який не сильно довірався духовному, і він практично не вірив пророцтвам, тому що людина, ну, трошки високо про себе думки гарної, і так вона жила. І на одному зібранні Господь йому сказав, що я вскоре випробую тебе, і задрожать твої коліна, і я смиру тебе, і навчу, як поважати інших. І він мені каже, можливо, вона знала про мене і це мені сказала, але ось це, як випав цей снігопад, він з сім'єю повертався додому, їхав, дружина, четверо діток, він і його почав носитись автомобіль. Він перестав його слухати, ожеледицю попав, його скидає до рова, а він каже, в мене одна думка: Господи, ну якщо я винуватий, но сім'я моя, і каже, просто, ну я собі не можу дати спокою, лечу, каже, але думка така, ну не прерви життя, хоча моїй сім'ї. І каже, скинуло в рив, з рова викинуло в поле, перевернуло в сніг. І каже, ми ось так лежимо. Але я спитав дружини, жива, жива, дітки кричали, трошки травми були. І він каже, передо мною предстало все моє життя, якби не Господь, що був з нами. І мої, ми думаємо, що це випадковість, ми думаємо, що це просто мені повезло. Але, друзі мої, якби не Господь, що був з нами, нехайно Ізраїль повість, коли не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б Живцем. Ми можемо пригадати ось такі дітки, які спереді сидять біля мене, коли то на груди їхні цепляли значок жовтеняти, пізніше давали піонерський галстук, а там, якщо ти не комсомолець, у вищий заклад ти не поступиш, і все ось так було. І постійно вони це примушували робити. Я пригадую, коли директор одного разу школи до мене запитав, де твій галстук? І я кажу, я його дома забув. Одна нога там, друга тут. І я пішов за тим галстуком, приніс його. Він такий чорний був із красного, тому що його мало хто стирав, на той час не хотіли. І він взяв за шию і каже, я покажу тобі, як знущатися із влади нашої. Хтось мені каже, чому ти не носиш галстук? Я ніколи противником галстука не був. І сьогодні можу його вдіти, але суть не в тому, коли людина дала мені запомнити на все життя, що таке ось той галстук, якби не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем. І чому Давид, дорогі мої, знав Господа, а Господь його знав? І чому то, каже, нас тоді поковтали б живцем? Но далі він каже, благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах уратувалася із сільця птахоловів, сільце розірвалося, а ми врятувалися. І останній віршик: наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. Наша з вами допомога, вона є не від людини, а від Господа, який учинив небо і землю. Це наша допомога, дорогі мої. Тому ми читаємо Боже Слово, вона породить сина, дорогі друзі, брати і сестри, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог, з нами Господь. І коли ми далі читаємо Боже Слово, це останній уже розділ Євангелії Матвія, останній полувірш, де Ісус нагадує, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Господь обіцяє перебувати з народом своїм повсякденно і аж до кінця віку. І це воно потішає мене, Тому що Бог ніколи своїх слів, будучи вірним, зректися не може. Зі своєї сторони Бог робить усе, но я що повинний буду зробити зі своєї сторони? Ми читаємо другу книгу Хронік, п'ятнадцятий розділ і перші вірші. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асою та й сказав йому, та й сказав йому: послухайте мене, Асо та Юдо і Веніамін, Господь з вами, якщо будете з ним, якщо будете шукати Його, як Господь з вами, якщо будете Його шукати, дасть вам знайти себе, а коли ви полишите Його, полишить Він вас. Азарія, син Оведив, і на нього лине дух від Бога, і йде назустріч Асі, іудейському цару, і каже: послухай-но, Аса, весь Юда і Веніамін, Господь, Він буде з вами, но при умові, коли ви будете з ним. І умова стояла, якщо ви будете його шукати, то він дасть вам знайти себе. І ця умова стоїть сьогодні, дорогі мої, перед нами. Ми хочемо, щоб з нами був Господь. Ми хочемо, щоб Божа присутність була з нами, але ми повинні виконати Його умову. Будете шукати Його, Він дасть вам знайти себе. І далі, коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, це п'ятдесят п'ятий розділ, і читаємо із шостим віршом. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько, хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до Бога нашого, бо Він пробачає багато. Шукайте Господа, доки можна Його знайти». Сьогодні хто-то із братів говорив, що можна ходити у зібрання, можна і бути, просто вважати себе християнином, але жити вчинками ось цього світського життя, справляти ритуали, обряди, але бути незнакомим з Богом. І того кожна людина має право на спасіння, хто покличе Господнє ім'я, він буде спасенний. Але як покличуть того, про якого не чули, і як почують про того, дорогі мої, в якого не увірували, і як увірують без проповідника? І ми повинні говорити людям про Господа. Шукайте Бога, коли можна його знайти. І автор говорить одного віршу: шукайте, люди, ищите, люди, ищите сльозно, ищите Бога, пока не поздно. Є час, шукайте нечестиві, хай оставить дороги, задуми свої, і хай навернеться до Бога, і Господь помилує його. У Бога є милость, у Бога є благословіння, у Бога є все. Сам Бог сказав: я тебе не покину, ані відступлюся від тебе. Тому ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Хай Бог допоможе нам, щоб ми пам'ятали то ім'я Еммануїл. У перекладі є з нами Господь. Якби не Господь, що був з нами, Він допоміг нам до цього місця і далі Він нас веде, дорогі мої, тільки хочеться сьогодні розуміти і Бога зі своєї сторони. Якщо ми будемо Його шукати, Він буде найдений нами. Якщо ми полишимо Його, Він полишить нас багато часу. Ізраїль був без Бога, без священника, без учителя, аж поки вони не повернулися до Господа, і Він дав їм знайти себе. Хай Бог дасть нам, щоб ми завжди пам'ятали, з нами є Господь. Пусть я бессилен и устал, пусть на пути не устоял, но лишь души моей мечты знаєш лишь ти. Господь знає тоді, коли ми лягаємо, коли ми встаємо. Господь бачить наші дороги, труднощі, випробування, падіння і вставання. Але пам'ятаймо, завжди Він хоче помогти своїм дітям. І Він помагає. Ми йдемо вже до молитви, в якій ми будемо дякувати нашому Ісусу, що Він став одного разу нашим особистим Спасителем, що ми стали Його синами і доньками і можемо у зібранні прославляти ім'я у домах своїх, в дорогах, серед народу, де ми знаходимося, звіщати про велич Божу. Хай благословить нас Господь. Давайте піднімемося на наші ноги. Перед нами є молитва, де ми будемо дякувати Господу за Його безмірно велику любов до кожного із нас. Ось тут Поступили записочки, є подяки для